Але ТТН є. Так. Це у нас якийсь адаптер. Аля, типа, я так розумію, тройнічок. Тройнічок. <laughs> Напишіть, в кого є тройнічок. Був, буде. А? <laughs> Так, а в нас ось така штука. Так, це що? Ага, така штука. Я думав, це вже пластик в розетку вже треба пхати. <laughs> Мало ли що китайці придумають. Так, і виходить як? Ага. Натискаєш, а, типа, щелчок, мабуть, же ж ти вмикаєш. Це повністю вмикаєш, вимикаєш. Тут, походу, діод буде горіти, якщо ввімкнено. Якщо не ввімкнено, то не горітиме. І окремо можна кожну розетку увімкнути. Ну, в цілому, в цілому, виглядає як доволі комфортна і потрібна штука, як на мене. Я зазвичай використовую переноски, але переноски не дуже зручні. Типу, якщо у вас поруч розетка, то це зайві провода. А це так прям клац, і в тебе велетенська розетка прямо поруч. Спробуємо, спробуємо. І плюс в тому, що тут є ось такі переходники. Це дуже зручно для заряджання телефона. Окей. Так, кладемо сюди. Що це таке? Блін. Десь щось. Це ж просто сюди, правильно? А навіщо? Їх дві штуки, там одна впала. А ні, це не сюди. А що це таке? Є в когось ідеї? Одна іще така ж сама впала пимпочка, сюди не налазить. Якщо ви знаєте для чого це, напишіть в коментарі. Ця ось підходить сюди, пластикова штука. Ну, вона тут і була. Так, добро. Ложимо. Я думаю, що це може коштувати гривень таки чотириста-п'ятсот. Типу, якщо воно нормальне, функціональне. А виходячи знову ж таки з упаковки, я думаю, це, ну, якісна штука. Тому це може коштувати грошей. Точну суму ви побачили. Я п'ю каву і ми йдемо далі. До речі, хто дивився попередню розпаковку і бачив там машинку, машинка працює. Оце, що так сильно торохтіло, це торохтів просто акумулятор, який був не під'єднаний. І через те він літав в середині відсіку, де має бути акумулятор. Коли ти його під'єднуєш і защолкаєш, все окей, зафіксувалося. Машинка прикольна, я її дуже сильно не тестував, але вона дріфтова.